ФСБівці ці на перемовини. І, звісно, проти них важко.
Бачите, Вікторія, ви зачепили дуже важливу тему. От найкращі ФСБівці. Москва в цій війні на найвищих дипломатичних і політичних інформаційних рівнях задіює професіоналів. Москва працює системно. Система в неї вироблена ще з 19 століття, ця вся пропагандистсько-інформаційно-агресивна система. ФСБ, їхні спецоргани працюють професійно, як мінімум з того самого, що 19 століття. У нас клоуни при владі, у нас шулери і махінатори при владі. На найкращому варіанті фотографи, няні, концертні діятельні, ті шоумени. Люди, які не розуміються на цьому всьому, особливо не розуміються в специфіці гібридної війни, вони тільки картинку для шоу вміють робити, не розуміються в дипломатії, і вони абсолютно не розуміються в діяльності спецслужб. А у нас в Україні все-таки є люди, які професійно цими питаннями займаються. Але вони з 19-го року відсторонені. У нас нема жодної системи. Ви ж подивіться на заяви, якими кидається Зеленський і його команда. Кожні 2 тижні в іншу сторону. Кожні 2 тижні щось абсолютно інакше. Які довбні могли погодитися на угоду «давайте не будемо стріляти по енергетиці»? А по лікарнях можна? А по дитячих садочках можна? А по цивільних об'єктах можна? Одну енергетику не будемо, а давайте а людей можете зачищати.